До територіального центру імені Петра Новотні і до пункту незламності, який знаходиться в цьому центрі, завітав на службу, вже заступив на службу наш Віталій, який вже неодноразово у нас чергує. Приніс нам подаруночки. Віталій, що це ти нам приніс?
Це від нашого колектива тероборони і Д Ф Т Г один. Хлопці узнали, що ваші бабулі тут шиють хлопцям і в'яжуть носки. Все це, щоб ми зібрали цей подарунок, щоб більше вони е, шили хлопцям, передавали.
Я вам дуже дякую. То, що ви принесли, бабушки вклали душу, зв'язали теплі речі і передамо на нульовку, на передову нашим бійцям.
Так.
Передаємо ось ці теплі шкарпетки для наших захисників.
В кожної парі чудовий сувенірчик.
Я за вас молюся, щоб вам дав Господь сили, що ви, ми можемо спати спокійно.
За перемогу.
Ірина Пантеліївна, клієнтки, які відвідують філію територіального центру, для наших хлопців нав'язали ось таких теплих носочків, тому що хочеться, щоб зігрівали їм ноги, щоб вони знали і пам'ятали, що ми їх любимо, чекаємо, тому ми з радістю їх передаємо.
Хочу сказати, наші хлопці, які в теробороні і чергують в нашому територіальному центрі в пункті незламності, також принесли нитки.
Ці носочки.
І от уже зв'язані носки, я бачу з цих ниток, там далі вони лежать. Тому це дуже приємно.
Дякуємо нашим захисникам, що вони нас обороняють. І хай вони знають, що ми завжди з ними в думках, в ділах, в справах. Да, це такі шкарпеточки, я не дуже вмію в'язати, але я їх купила.
Ой, так це дуже добре.
Да. А це сусіди теж передали такі е, сапожки, шкарпетки, да. Гріють не тільки ноги наших бійців, але і душі, і серце. І хай вони знають, що ми їх пам'ятаємо і чекаємо додому з перемогою.
Тому що ми українці, ми обнімаємо один одного, пишаємося один одним і робимо все заради перемоги.
Коли повернемо мир, поїдемо в Крим.
Я дуже вдячна нашим клієнтам, вдячна працівникам, які з ними працюють, за їх патріотизм, за небайдужість, за любов до рідної неньки України, за те, що ми пишаємося нашими славними Збройними силами України. Хлопці, бережи вас Господь.
Давай, да, разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Коли повернемо мир, поїдемо в Крим.